Це Ізмаїльський лісгосп, Саратське лісництво. Очевидно, готовлять посадку. Ну, покажу, що застав дурня молитись, він голову розіб'є. Бачите, що це за земля? Це солонець. Тут нічого рости не буде. Оце такі плями солонця. Бачите, далі чорна. Там буде, але недовго. Бо там через десять-двадцять сантиметрів, ну там тридцять сантиметрів солонець. Там таке типа лох, там отаке, бачите, поверху корні розпустить, воно може жити. Ну дерево там не буде. А тут взагалі навіть лоха не буде, тут нічого не буде, бо це солонець. Солонець, на цьому солонцю нічого не росте. Це такі землі буває на півдні, може не тільки на півдні. У мене колись тут трактор провалився, то ми ледь його звідси витягли. Це та зовсім друга структура землі, вона така як якась липка, липка глина, як пластилін. Вона все забила, закатала ті гусениці, потім їх ледь розмили. Оце таке солонець. Щоб ви знали. Бачите далі? Далі більш-менш чорна земля. Ну, але ж сразу кажу, що там через десять-двадцять сантиметрів тридцять вже скоріше за все солонець, але не обов'язково. От, може тут була річка, може тут якась була протока, і от такі можуть бути е, плями, плями. Вони тут і серед лісу є.